Ви коли-небудь замислювалися про те, що ви маєте право творити свою власну реальність? Чи можете ви уявити себе у світі, де ви не піддаєтеся впливу думок та переконань інших людей? Як каже Вадим Зеланд, кожна людина є творцем своєї власної реальності і має право визначати, що є правильним для себе, не піддаючись впливу зовнішніх факторів. Якщо ви зрозумієте цю силу творення, ви здатні отримати спокійну впевненість і свободу від будь-яких обставин. Важливим аспектом творення реальності є ваша здатність змінювати її. Ви не зобов'язані залишатися у тому ж самому стані, в якому перебуваєте зараз. За допомогою відповідних дій та рішень ви здатні змінити своє життя на краще. Почати треба зі своїх думок. Наші думки мають потужний вплив на формування нашої реальності. Ми часто губимося в шквалі неконтрольованих думок, переходячи від однієї теми до іншої, без чіткого напрямку. Однак, навчившись керувати своїми думками і концентруватися на своїх намірах, ми можемо взяти під контроль нашу реальність і формувати її у найбільш вигідний для нас спосіб. Наші думки – це будівельні блоки нашої реальності, і контролюючи те, що ми думаємо, ми можемо контролювати те, що ми проявляємо в нашому житті. Це не означає, що ми повинні постійно бути насторожі і обмежувати свої думки. Замість цього ми повинні навчитися навмисно дозволяти нашим думкам дрейфувати, а потім навмисно повертати їх до стану фокусу і концентрації. Один із способів зробити це – створити мислеформи. Мислеформи – це навмисні декларації, які спрямовують наші думки і задають напрямок того, чого ми хочемо досягти. Вимовляючи ці декларації, ми фіксуємо вектор нашого наміру і даємо нашій підсвідомості чіткий напрямок для роботи. Щоб отримати максимальну користь від мислеформ, рекомендується регулярно практикувати їх протягом дня.
Наприклад, ви можете створити звичку щодня витрачати кілька хвилин на промовлення тверджень, які відповідають вашим цілям і прагненням. Ви можете сказати: мій розум гострий і ясний, я здатен з легкістю вирішувати будь-які проблеми, що виникають на моєму шляху. Мій інтелект потужний, і з кожним днем він стає ще потужнішим. Геніальні ідеї приходять до мене без зусиль. Я мислю нестандартно, і мій мозок активний на 90%. Мій розум наповнений саморозвитком, і мій мозок постійно вдосконалюється та встановлює нові зв'язки. Регулярно повторюючи ці твердження, ви вкорінюєте їх у своїй підсвідомості, і вони починають формувати вашу реальність. Важливо зазначити, що для того, щоб мислеформи були ефективними, наш розум і душа повинні бути в гармонії. Просте повторення декларацій без справжньої віри в них не матиме бажаного впливу. Ми повинні мати віру і переконання в наших намірах, щоб вони проявилися в нашому житті. Управління нашою реальністю починається з управління нашими думками. Навчившись концентруватися на своїх намірах і використовуючи мислеформи, щоб керувати своїми думками, ми можемо взяти під контроль нашу реальність і формувати її таким чином, щоб вона була найбільш корисною для нас. Регулярна практика мислеформ у поєднанні зі щирою вірою в наші наміри – це ключ до створення реальності, яка відповідає нашим цілям і прагненням. Тож почніть вже сьогодні і розкрийте всю силу свого розуму і душі.